Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні покажу, як вирощувати зелень на вікні, пізно осінню, взимку, ранньою весною можна також робити. В ось таких баклажечках я вже показував вам в маленьких, як зробити парничок. Сьогодні будемо робити парничок з такої чуть більшої баклажки, тому що треба більше. Обов'язково для вирощування нам треба або озима цибуля, або озимий часник, тому що, відміну від ярого, йому не треба час на просипання. Тобто ви тільки посадили, зразу йде в рост. Що цибуля, що часник у мене є в наявності на сайті, кому цікаво, під відео в описі буде ссылка. Ось це Любаша, фракція шість плюс, оце навіть сімка в мене в руках. Також цибуля різних сортів є озима. Я вам зараз покажу, як вирости зелень, а краще ж її ж восени посадити десь через тиждень-два взимку, тоді у вас всередині літа вже буде ось така здоровенна цибуля, це все я вам показував на каналі. А зараз зробимо парник. Чим класна така баклажка, бачите, вона чуть розширяється зверху, ми її так обрізаємо і у вас буде парничок. Цибуля буде набагато швидше рости. Зараз ми обріжемо цей верх. Ось дивіться, у нас получився ось такий парничок. Тобто верхня часть залазить сюди. Зараз ми сюди засипаємо землю. Дуже важливо, землі ми сипемо небагато, десь отак, щоб цибульку протикали. Далі парничок. Ось на таку висоту у вас має рости зелена маса. Потім, як вона доросте до верху, ми кришку знімаємо, ще пару днів вона піднімається і починаємо зрізати. Беремо ґрунт любий, висипаємо туди і добре заливаємо водою. Отже, у нас получився ось такий дуже сильно зволожений ґрунт. Це для того, щоб більше ні разу не поливати. Тобто ви протикали цибулю і забули про неї аж до того, як треба збирати врожай. Доливати воду не треба. Але обов'язково проливайте ґрунт перед посадкою. Якщо він буде сухий, ви натикаєте землі, потім польєте, все повипадає, полягає набік і буде халепа. І ось так одну возле одної протикаємо цибульку возле цибульки, ось таку маленьку. Тобто у вас тут буде все в зеленій масі. Через два з половиною-три тижні все це вам покажу. Зараз ставлю кусочок відео з прошлих років, де я робив в баклажках. Там все просто. Єдине, що я робив там на соломі, бо вже було холодно, ґрунт був замерший. Чи на соломі, на тирсі, на опілках. Зараз є можливість набрати землі, краще робити на землі. Якщо у вас немає можливості достати ґрунт, ви в городі живете, візьміть опілки, допустим, котячий наповнювач продається. Оце так само замочили водою. Набрало воно добре води, щоб так влага аж стояла. Тоді тикаєте цибулю. Цибуля часто продається така на базарі, особливо перебірки продають. Тільки купляйте тільки у бабушок, дідушок, ті, що продають свою цибулю, вона не оброблена, тобто вона не в спячому режимі буде, бо часто продається завезена цибуля, вона обрабатується так, що до весни вона у вас не проросте. Отак натикаєте, воно у вас згниє і не піде в рост, це дуже важливо. Тобто бабушки, дідушки закупили, або купляйте ось таку озиму цибулю, не хочете в мене, шукайте в других містах, вона просто ідеальна для вирощування, тобто ви її тільки протикали, вона одразу пішла в рост. Ви будете з гарної доброї цибульки. Протикали, закрили так кришечкою, Ось так воно закривається, дуже тугенько, це дуже добре. Отак поставили на вікно, воно стоїть у вас ефект парника, сразу йде рост і маєте гарну цибулю. Всім дякую. Слідкуйте за відео, купляйте озимий часник, його осталось небагато. Ось ця фракція шість плюс, це навіть сімка. І є цибуля, всього залишилось потрішки. Хто давно підписаний, слідкує. Залишилося кілограм по п'ятдесят того, того, того. Замовляйте, бо не встигнете. Всім дякую і гарних врожаїв.